Добрий день! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – мистецтво прибалтійських країн, гравюра, створення композиції, силуети старого міста. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Пригадайте, які країни ми вже з вами відвідували на минулих уроках? Так, це Польща, Чехія, правильно, Білорусь. Що цікавого ви запам'ятали? Сьогодні ми продовжимо подорожувати Європою. Відгадайте ребус та дізнайтеся, до якої країни ми завітаємо. Перший малюнок я вам допоможу – це латаття. Латаття. Забираємо чотири останні букви з цього слова. Наступний малюночок в нас віз. З цього слова потрібно забрати останню букву. І я. Яке слово в нас вийшло? Латвія. Отже, ми з вами відправляємося в подорож Латвією. Дізнаємося цікаві факти про цю країну. Латвія відноситься до трьох країн Балтії, включаючи Естонію та Литву. Балтія – регіон, назва якого походить від Балтійського моря, яке омиває ці землі. Близько половини території Латвії покрито лісами. Повітря тут завжди чисте і свіже. А все тому, що боротьбі за екологію в цій країні приділяється величезна увага. Екологічна обстановка тут краще, ніж навіть у Фінляндії, і поступається вона лише Швейцарії. У Ризі, столиці Латвії, є єдиний у світі музей сонця. Тут знаходиться і найвища будівля в Латвії. Це The Towers сто тридцять п'ять метрів.
Будинок Чорноголових – найвизначніша кам'яниця Старої Риги, пам'ятник архітектури чотирнадцятого століття, що знаходиться на Ратушній площі. Подорожуючи прибалтійськими країнами, можна побачити міста, де збереглася стародавня архітектура, фортеці, храми, житлові будинки. Художники-графіки виконують архітектурні замальовки власноруч. Такий рисунок є унікальним і неповторним. Щоб отримати велику кількість однакових зображень, застосовують техніку гравюра. Перегляньте навчальне відео та розкажіть, яка послідовність її створення.
Конкретно займемося високим друком. Високий друк – це у нас буде обрізна гравюра на дереві чи дереворит. Значить, з чого починається гравюра, виготовлення гравюри? Це інструмент. Інструмент ножики, щихіля, стаместочки для цього. І сам матеріал, з якого робиться ця матриця. Це в даному випадку соснова доска, от вона обрізана, зачищена, пофарбована. І я починаю різати. Малюнок у мене вже нанесений. Обрізна гравюра, тобто вона і називається обрізна, бо я обрізаю цей контур з двох боків, там той малюнок. І з цього боку обрізаю цю лінію. От. А потім стамескою виймаю те, що мені не потрібно. Там. Далі ріжу, значить, так само цей процес іде, підрізаю. Потім знов зайве знімаю те, що мені не треба там. Більш тонкі деталі знов там я ще уточняю. От. Значить, пір'ячко ріжу цьому омелю на омелі. Ось вийшла наша матриця, то, що різалось, різалось, оце, що чорне, це залишилось, що біле, це я все вибрав щихелями. Слідуючий етап – це нанесення фарби. Розкачую фарбу на спеціальному камені. Фарба типографська, спеціальний валік там, і наношу фарбу на, на цю форму.
Щоб вона усюди лягла на всі ці випуклі деталі. Фарбу нанесли. Так? Кладемо спеціальні ці мої там дошточки. От я кладу цю форму сюди. Зверху кладу аркуш, на, на якому буде наш відбиток. Раз. Поклав. Трошки перегладив. Тут беруть картонки, щоб м'якше тиск був на доску. Раз. І це все разом такий пиріг. І вставляю його в прес. І тепер вже робота преса. Тут я тисну, вже я на відчутті там який тиск. Сильний, там слабий. Раз. Ну, два, отак от. Так, так, так. І виймаємо і дивимося, що у нас, який у нас пиріг вийшов. Знімаємо ці картонки, прижимаю і раз. І ось вийшла наша пташка. Птушка вилетіла. Вийшла, ще нічого вийшло. Ну, ще трошки підчистити, може, там треба буде там. А так, в принципі, нормальний відбиток вийшов. Ось наш результат. Ось матриця, а ось відбиток з неї. Звичайно, в зеркальному вигляді. От ця пташечка виготовлена засобами високого друку чи обрізна гравюра на
Так, подивилися. Порівняйте рисунок і гравюру. Чим вони відрізняються? Розгляньте світлину. Поміркуйте, як у гравюри передаються особливості форм будівель. У гравюри особливості форм будівель виявляються завдяки контрасту в їх силуетах білого та чорного кольорів. Розгляньте світлини. Проаналізуйте форми і образи старовинних будівель за силуетами. Подивіться, будь ласка, перший малюнок. Він у нас яскравий і кольоровий, а другий малюнок в нас виглядає як тінь. Яке із зображень місто Вільнюс є силуетом? Як ви думаєте, перший малюнок чи другий? Звісно, другий малюнок є в нас силуетом.
Правила роботи з ножицями. Повторимо їх. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістріями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Які ж у нас правила роботи з клеєм? Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Створіть композицію «Силуети старого міста». Аплікація з використанням чорного або темного паперу. Переглянемо майстер-клас.
Послідовність створення композиції "Силуети старого міста". Спочатку ми з вами робимо силует простим олівцем, домальовуємо деталі, вирізаємо всі ці деталі і наклеїмо на папер темного кольору.